Житомирський прикордонний загін Державної прикордонної служби України здійснює охорону державного кордону України з Республікою Білорусь в межах Київської, Житомирської та Рівненської областей загальною протяжністю кордону шістсот сорок шість кілометрів. Основними завданнями нашому, нашого прикордонного загону є оборона та захист державного кордону України, участь у боротьбі з організованою злочинністю та протидія незаконній міграції в межах контрольованих прикордонних районів. Загін виконує визначені завдання у взаємодії з підрозділами інших сил оборони. Місця дислокації підрозділів нашого загону знаходяться в межах Київської, Житомирської та Рівненської областей. Житомирський прикордонний загін на постійній основі здійснює заходи комплектування кандидатами на військову службу за контрактом та призов на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Щодо військової служби за контрактом, то основними вимогами до таких кандидатів є вік вісімнадцять-п'ятдесят сім років, придатність за станом здоров'я, відсутність судимості та проблем із законом. Зі своєї сторони ми пропонуємо проходження служби за територіальним принципом проживання кандидата. Якщо кандидат на службу з Житомирщини, ми пропонуємо проходження служби в межах підрозділів охорони кордону, які дислокуються на півночі нашої області. По підписанню першого контракту ми гарантуємо один рік проходження служби на наших прикордонних підрозділах без переміщення в зону активних бойових дій. Ми також пропонуємо щомісячне грошове забезпечення від двадцяти тисяч ста гривень та щомісячну додаткову винагороду за виконання бойових спеціальних завдань під час дії воєнного стану у розмірі до тридцяти тисяч гривень розрахунку на місяць, яка нараховується пропорційно часу виконання даних завдань. Одноразову грошову допомогу після укладення першого контракту. Для солдатського складу вона складає двадцять чотири тисячі гривень, для сержантського складу двадцять сім тисяч гривень. Щорічна допомога на оздоровлення у розмірі одного грошового забезпечення, безкоштовне медичне забезпечення, можливість кар'єрного зростання, відпустки до десяти днів за сімейними обставинами, а також оплачувану щорічну відпустку до тридцяти діб. Ми пропонуємо можливість отримати вищі освіти у відомчому вищому навчальному закладі, а саме Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, що знаходиться у місті Хмельницькому. Процедура відбору на військову службу за контрактом включає подання кандидатом заяви та отримання ним первинної консультації в підрозділі рекрутингу прикордонного загону, проведення професійно-психологічного обстеження кандидата, збір документів та проходження перевірок на відповідність вимогам служби за контрактом, проходження військово-лікарської комісії у відомчих закладах охорони здоров'я. При позитивному проходженні даних етапів відбору кандидат в подальшому має можливість підписати контракт про проходження військової служби в Житомирському прикордонному загоні. Ще раз хочу підкреслити проходження служби за територіальним принципом проживання.
Ми гарантуємо після підписання контракту один рік проходження служби на наших прикордонних підрозділах без переміщення в зону активних бойових дій. Щодо військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Віднедавна наш е, прикордонний загін отримав право на здійснення прямого призову на військову службу по мобілізації без територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ми гарантуємо призов на мобілізацію до нашої військової частини, а також розповсюдження на вас територіального принципу призначення на військову посаду. Вимоги до кандидатів на мобілізацію майже такі самі, як і до кандидатів на військову службу за контрактом. Окрім того, що допускаються до призову кандидати, які мають обмеження за станом здоров'я та визнані придатними до проходження служби в органах та підрозділах забезпечення. Призов кандидатів по мобілізації до наших підрозділів здійснюється після позитивного проходження відбору, який проходить в управлінні прикордонного загону. Після зарахування до списків військової частини в обов'язковому порядку військовослужбовців направляють для проходження базової загальновійськової підготовки до навчальних закладів Держприкордонслужби України. Для проходження первинної співбесіди та надання консультацій кандидат при собі має мати особисті документи, паспорт, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера, документи про освіту та інші документи, які підтверджують професійні та моральні якості кандидата, військово-обліковий документ. Щодо навчання у відомчому вищому військовому навчальному закладі. Ми також запрошуємо випускників навчальних закладів до вступу в Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького для здобуття вищої освіти за наступними спеціальностями: безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, філологія, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, організація діяльності кінологічних підрозділів, організація діяльності інженерно-технічних підрозділів, організація діяльності тилових підрозділів Державної прикордонної служби України, організація діяльності підрозділів застосування безпілотних систем. Навчання здійснюється повністю на безкоштовній основі та триває чотири роки. По закінченню академії курсант отримує повну вищу освіту та первинне військове звання лейтенанта. Слід зауважити, що вступу в Академію Державної прикордонної служби України в обов'язковому порядку передує оформлення відповідних навчальних справ, справ абітурієнтів у відділі рекрутингу Житомирського прикордонного загону.